Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, що заважає одужати. Усім, хто дивиться відео, почати ходити, рухатись, встати на ноги, відновити інервацію, одужати від онкології, від будь-якої іншої хвороби. Зараз треба буде мені почистити. Тут на майбутнє напади. Убираю повністю негатив. Так, заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую. Убираю. Заперечую. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Всі порчі, прокляття знімаю. Весь негатив убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, уберіть повністю всі прокляття, порчі, крадніки, стяги, мороки, негативні програми, порчі на здоров'я, кладовицьку магію анулірую повністю, знімаю, відкриваю всі шляхи дороги на одужання. Буде так і так буде. Повертається все, що було стягнуто. Вся енергія вертається, буде так і так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є якісь негативні магічні дії, втручання, <clears throat> що заважає одужати усім, хто дивиться відео, близьким людям бути здоровим.
Ви знаєте, тут багато хвороб саме через нервову систему. Вам ну, магія присутня, дуже сильно нападають на ваші сім'ї, на відносини. От, і нервова система така розгойдана, що не витримує організм. Тут не можна нервувати, не можна переживати. Зараз я почищу, буде легше. Заперечу весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть всіх чужих жінок, чоловіків, що втручаються в життя. Всіх, хто нападає, агресію робить, одвертаю на віки вічні. Більше немає причин для переживань, більше не, нервова система не страждає. Всі, хто дивиться відео, заспокоїться нервова система, вгамовується біль, більше немає болю. Буде так і так буде. Вбираю на віки вічні негатив. Буде так. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч якийсь негатив, що заважає бути здоровими тим, хто дивиться відео, одужати, встати на ноги, почати ходити. Ну, тут хорошо виходить, що це завершальний якийсь період, завершується період страждань. І от ця мрія бути здоровими, одужати. Тут дуже хороші ліки виходять. І свято одужання. Так, ви будете на ногах. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Всі порчі, прокляття знімаю. Порчі на бідність, порчі на смерть убираю, порчі на здоров'я знімаю. Отсікаю ворога на віки вічні. Буде так і так буде. Заперечую весь негатив, убираю. Більше нічого не заважає всім, хто дивиться відео, близьким людям одужати, бути здоровими. Відкриваю шляхи дороги на одужання.
Буде так. Перекриваю. Прошу, вищі сили, допоможіть, поверніть все, що було стягнуто, всю енергію, здоров'я. Поверніть усім, хто дивиться відео, близьким людям. Повертається здоров'я, повертається енергія, відновлюються всі системи організму і заспокоюється нервова система. Перекриваю. Ви більше не страждаєте, не переживаєте. <clears throat> Заспокоюється нервова система, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на одужання, на здоров'я усім, хто дивиться відео, до ідеального здоров'я відкрити шлях. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи на одужання, на здоров'я. От, так що ви маєте бути здоровими. Все у вас вийде, йдуть хороші ліки, допомога для вас. От, і ще вийшла такий момент, що не можна нервувати дуже сильно. Тут треба зрозуміти, що ці всі нерви йдуть вам дуже сильно шкодять. От, і зрозуміти, чи варто ваше життя оцих переживань, за що ви так сильно переживаєте. От. Тому що якщо у вас будуть хвороби, то вже переживати буде не про що не потрібно. Так, і наступне питання. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає позбутися залежностей будь-яких, наркотичної, алкоголю, паління, вживання солодощів, великої кількості їжі, шопоголіки, ігроманія, ще розпуста. Скажіть, вищі сили, що заважає позбутися залежностей тим, хто дивиться відео, близьким людям.
Тут магія стоїть дуже сильна. Впливають на голову, порчі насмерть стоять, прив'язки. Так, вас убивають. Тут не просто так залежність. Тут, щоб ви. Так, вони б'ють по голові, прив'язки роблять такі прив'язки, що знищують. От. Щоб ви спилися, скурилися в наркому. Ну, тут дуже сильно може бути конкуренція, може бути через якісь фінанси, гроші. Заперечую весь негатив, убираю. Ще так роблять, щоб ви самі були, щоб у вас не було помічі, ніхто не міг допомогти. Ну так тут чітко всі ваші залежності — це від магії. Ой, і ви дуже хорошо боретесь, і у вас перемога. Ви можете перемогти свою залежність самі. Ну, просто в ніякому разі тут не можна вас звинувачувати, що це ви винні, що ну, ти не можеш бросити. Не можеш, бо тут дуже сильно магічні прив'язки в голову влізли. Я так думаю, може бути, коли мерця прив'язують, щоб він продовжував, алкоголіка, прив'язують, щоб він продовжував вживати, палити. От, і таким чином руйнується життя. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є ще хоч що-небудь, що заважає позбавити тих, хто дивиться відео, залежностей будь-яких негативних звичок, залежність від алкоголю, никотину, солодощів, об'їдання, від розпусти. Тут все гаразд. Дивіться, ви зможете піднятися. Така прийшла інформація, що можуть бути люди в депресії і з-за цього можуть вживати. Тут ще один момент. Але у вас покращення, у вас чомусь це все залежить від фінансів. Як тільки з'являться у вас гроші, а вам прийде якась допомога, чи це буде з-за кордону, чи якимсь чином підтримка, У вас зразу покращиться стан, і ви не будете пити алкоголь. Заперечую весь негатив. Вбираю. Да. Ще може допомогти дуже хорошо віра, відвідування храма, спілкування із батюшкою. Є такі люди, яким може це допомогти, і ви встанете на ноги, будете на коні, одійдете від алкоголю. Заперечую, весь негатив убираю. Віра. Це буде добре. Ну, сушить треба, емоції висушувати. Якщо чоловік, то дуже довго ви чекали на покращення, по роботі. Це все стосується роботи. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на гроші, на любов, на здоров'я. Убираю повністю всі негативні магічні дії, втручання, прив'язки до алкоголю, никотину, наркотиків. Убираю повністю до переїдання, розпусти. Убираю повністю, немає жодної прив'язки. Отсікаю на віки вічні. Вам це не потрібно. В вашому житті цього більше немає. Всю залежність, весь потяг переключаю на заняття спортом, вправами, заняттям творчістю. Вищі сили, допоможіть, будь ласка, очистити енергетичний фізичний простір від будь-яких мерців, сущів, потойбічних енергій, що заважають позбутися від поганих звичок, шкідливих звичок, залежностей від алкоголю, никотину, зловживання їжею, сигарети. Вбираю повністю, перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тих, хто дивиться відео, на вільне життя без никотину, без алкоголю, без зловживань їжею, розпусти, шопоголізм, ігроманія, уходи із вашого життя на віки вічні, буде так і так буде. Це вам не потрібно. Ви абсолютно вільні, буде так і так буде. Вбираю всі депресії, знімаю, більше депресії немає. Відкриваю шлях на щасливу долю.
Не буде все сказане, здійснено, так буде. От так. Так що тут багато чого програлося. У деяких людей є вороги. Це пов'язано із професійною діяльністю, роботою, можуть втручатися. А ще мені прийшло, що може бути так, що або коли ви були на цвинтарі, на кладовищі, міг мрець до вас. Буває таке, люди, коли ходять поминати на могилку, п'ють. От. І на кладовищах я не раджу пити і їсти. В цей момент може прив'язатися мрець, може прив'язатися ця людина, яка не упокоєна, але вона була алкоголізм залежна. Воно дуже хоче пити алкоголь, дуже хоче курити. І буває таке, що після цього люди починають пити, багато пити, палити <clears throat> більше. Ну і вже покинути це дуже важко. От, то тут також може бути такий момент і депресії, тому що програвся такий момент, що у людей можуть бути фінансові проблеми, проблеми на роботі, що може власна справа <clears throat> не приносить прибутку, немає, дуже довгий період, немає прибутку. От такого плану може бути і через це. Ну, саме хуже, що можна зробити, саме хуже, навіть от якщо вам дуже погано і це депресія, то щоб ще собі ще хуже зробити, це вживати, мати оці погані звички, щоб добити себе окончательно. Так що дивіться, варто просто сказати собі, що вам це не потрібно, і ви себе дуже любите, і вам важко, і краще просто займатися тим, що вам йде на користь. Це прогулянки, це руханки, відвідування гарних міст. Це можуть бути храми, якісь музеї, де дуже хороша енергетика, де вам прийде спокій і заспокоїть вас. Ну і я бачу, що прийде покращення, у вас будуть гроші, прийде допомога, вам хтось або через інтернет, через за кордону прийде допомога. Не переживайте. Так сильно вам І зразу стане легше, звісно, від цього. <clears throat> От. Так що ставлю заборону на вживання алкоголю, никотину, солодкої їжі і ігроманії, розпусти. Ставлю заборону, більше вам це не потрібно буде так. Ви більше цього не робите. Така сьогодні вийшла кава. Дякую всім за донати, за увагу, за те, що пишете мені коментарі. Мені дуже приємно. Я хочу, щоб вам стало легше і допомогти. І такі відео вони допомагають, я бачу результати дуже хорошо. От, так що будемо працювати. А, і також запрошую, якщо ви, щоб ви мали на увазі, є номер Вайберу, Телеграм під відео, в описі під відео. І там можна записатися на індивідуальний прийом, туди можна написати питання на загальний розгляд також. От. Дякую всім і бажаю бути здоровими, вільними, щоб ваша душа була вільна, серце було вільне, у вас не було жодної залежності і вся енергія була ваша цілком повністю. Дякую ще раз за увагу і бажаю приємної кави і до зустрічі!